295 днів родина не знала, де їхній батько, що з ним, чи живий він. Герой нашого наступного сюжету – захисник Маріуполя.
Поранення, госпіталь на Азовсталі, полон, фільтраційні табори, невизначеність. В усіх цих ситуаціях маріуполець не втрачав надії.
Та ще й підтримував інших. Знайомимося з героями, які серед нас.
Анатолій Волошин майже 3 десятиліття був пастором протестантської церкви у рідному Маріуполі. А на схилі віку на долю чоловіка випали нелегкі випробування, важке поранення, російський полон і, врешті, порятунок. Хоча рідні вже не сподівались побачити його живим.
Чую свою фамілію, відповідаю, і я розумію, що це може бути обмін.
На захист свого дому чоловік став наступного дня після повномасштабного вторгнення Росії. Анатолій приєднався до сил територіальної оборони Маріуполя.
Я по новинах дивлюсь, що їдуть колони, заходять в Україну, і все. В мене таке розуміння, що це війна. Сину сказав, що я йду подивитись, яка обстановка в тому місті. А з собою в мене були документи всі свої. І я проходив повз військкомата, зайшов, і тут питає офіцер, хто із ТРО? Я думаю, ну, може бути, я.
Чверть життя працював на бульдозері. Ці навички стали у пригоді під час будівництва окопів та оборонних укріплень у місті.
На самому краю міста потрібно було викопати траншею, зробити пару капонірів для техніки, щоб вони стояли на захисті. І вже це було 1 березня, я працював на самому такому опасному як участок.
Згодом Анатолія прикомандирували до полку Азов. Якось повертаючись із завдання, він з побратимом на авто потрапив під ворожий обстріл. Чоловік отримав важке поранення. Осколок розірвав м'язи на руці, пошкодив нерви та проник у грудну клітку, поламавши ребра.
Розірвало так, що я бачив свій суглоб. Якщо зараз запалає машина, то я згорю живцем тут. А не хочеться горіти, <laughs> жаритися. То я руку здоровою рукою викинув у вікно і за рукою сам поліз Виліз, упав. 10-15 хвилин для мене пролетіло все, як життя отак переді мною пройшло.
Чоловіка прооперували у місцевому шпиталі, та росіяни не залишили поза увагою медзаклад. Невдовзі туди теж прилетів ворожий снаряд. Задля безпеки Анатолія перевезли на Азовсталь. До госпіталю, що був розташований у підвалі на території заводу, щодня прибували люди, розповідає чоловік.
Дуже багато поранених було. І ті, хто трошечки поранений, їм прив'язку зробили, там капельницю поставили, вони трошки побули і їх забирали. А ті, що тяжкі, то заставляли, і я був серед них.
Той час Анатолій згадує немов страшний сон, адже і вдень, і вночі російські літаки скидали на завод бомби. З моря катери обстрілювали його ракетами. У травні військові з Азовсталі отримали наказ здатися у полон. Анатолія спочатку відправили в Оленівку на Донеччині, потім перевели у 38-му колонію Довжанська на Луганщині.
На Оленівці вже ми були як в лагері, фільтраційний табір. Нас водили на допити, хто ми такі, що відбитки пальців, потім цей ДНК. Коли стояв, чекав отак от в черзі, а один із, ну, напевно, ДНРівці, один каже, ото, а я в окулярах, каже, он стоїть фашист-інтелігент.
У полоні Анатолій дуже схуд та не забував молитися за Україну і мир, допомагав піднімати моральний дух побратимів. У чоловіка троє синів та дочка. Рідні 295 днів не знали, де батько. Марно шукали його за фотографіями в інтернеті. А в цей час пастор і сумніву не мав, що його обов'язково звільнять.
Нас вивели за грати і повели в штаб. На дорозі, коли ми йшли, дві дівчини якісь йшли з фотоапаратами, зробили фото, і вже мої сини побачили, що я живий.
Анатолія обміняли 7 березня цього року. Нині пастор живе у Києві разом із сином. Чоловік мав два бажання – навчитися кататись на роликах та побувати у відкритому океані під час шторму. Перше вже здійснилось. Лишилося друге.